В цьому випуску новин. Депутати новоствореної Коноплянської громади вчергове зібралися задля вирішення питань бюджету. Святкові ціни жорстко вдарили по кишеням іванівчан. Мешканці райцентру прийняли участь в відкритті головної ялинки Іванівки. Юні учасниці з трьох областей України прийняли участь у всеукраїнському турнірі з мініфутболу, що проходив в Іванівці. Команди футболістів першої ліги вчергове зібралися для участі в зимових турнірах з мініфутболу. Питання бюджету вирішували депутати новоствореної Коноплянської громади. Народні обранці зібрались для продовження пленарного засідання, на якому вони ознайомились із доходною частиною і питанням видатків. Гострого обговорення набрала тема витрат на соціальних працівників і їх роботу. В свою чергу депутати зазначили, що необхідно чітко контролювати видатки задля отримання позитивних результатів і виправдання довіри виборців.
Ну, щоб ефективніше було для одиноких пенсіонерів в штат Коноплянської громади, увести в штат, бо воно буде підконтрольне нами, працівники соціальної сфери. Бо тому що дуже сильно великі видатки, із них от, триста шістдесят тисяч, я уверен, що сто тридцять тисяч остається де-то в кулуарах, непонятно як на содержання якогось апарата району. Лучше ми їх пустимо в дом престарілих, лучше ми їх пустимо, більше дамо толку і ефекту цим одиноким престарілим, допоможемо і будемо контролювати, який нужен штат.
Також було піднято проблему шкільних автобусів, зокрема оновлення частини автопарку для освітніх потреб.
Є автобуси, які працюють понад десять років, і вони потребують уже заміни, так як вони себе е, зносили. І на тих дорогах зараз, які вони їздять, Будевичівська школа, там дуже такий автобус уже старий і не підлягає навіть ремонту. І потреба в Богунівській школі в новому автобусі. От потрібно зараз це вирішувати питання. Тим більше, що воно зараз стоїть для новостворених громад. Є це спеціальне направлення таке, що тим громадам, які новостворилися, їм в першу чергу дають ці автобуси.
Ціни на продукти до святкового столу жорстко вдарили по кишеням іванівчан, а окремі делікатеси для багатьох стали практично недоступні. На сьогодні ковбаса коштує від вісімдесяти до двохсот двадцяти гривень за кілограм, майонез від десяти до двадцяти восьми гривень за пачку, яйця від двадцяти шести до тридцяти гривень за десяток. За розрахунками експертів, в цьому році святковий стіл обійдеться в середньому в тисячу чотириста гривень. Однак не кожен мешканець нашого краю може дозволити собі такі витрати. На це впливають низькі пенсії, зарплати і високий рівень незайнятості населення на Іванівщині.
Я тисячу чотириста, а тюлька сто рублів коштує. Та й попробуй, задумуємося, чи будемо що мати, їсти чи пити. Водичка стоїть більше, як молоко.
Проте деякі мешканці запевняють, що можна обмежити свій святковий стіл під заданий державою рівень життя.
Очень просто. Год петуха. На столе обязательно должно быть пшено и пророщенная пшеница. Это может позволить себе любой человек. Остальное, главное, на энтузиазме.
Відкриття головної ялинки відбулось в Іванівці. Зелену красуню встановили на центральній площі поблизу адміністративної будівлі. Понад десять ялинок знадобилось задля створення п'ятиметрової конструкції, яку до свята прикрасили новорічними іграшками. Близько чотирьох десятків мешканців долучились до свята, а працівники будинку культури в свою чергу подарували новорічну казку для малечі, створивши чарівну атмосферу біля ялинки.
Ялиночку ми сьогодні відкриваємо для того, щоб е, разом з усіма зустріти новорічне свято, Новий рік. Вона дуже актуальна, ця ялинка і це свято, тому що ми об'єднуємо і дітей, і дорослих, ми об'єднуємо старших і молодших. Ми даємо позитивний настрій на це е, свято. І кожному з нас, і кожному з тих, хто прийшов сьогодні, ну, додається більше позитиву, більше якогось настрою. І дійсно хочеться зустрічати цей новий рік з радістю, не дивлячись на проблеми, не дивлячись на те, що зараз у нас в країні. Ми даємо частиночку свого щастя, своєї душі, вкладаємо в кожен, кожну пісню, в кожен танець, в кожен рух.
В свою чергу мешканці відзначили, що їм не зрозуміло, чому в світлі нинішньої фінансової ситуації і питання вирубки лісосмуг це свято влаштували на головній площі із зрубаними деревцями, при тому, що за двадцять метрів, а саме біля будинку культури, є жива п'ятиметрова ялинка, яку буквально два роки тому вже використовували для проведення цих святкувань.
Я, это неправильно, конечно, зачем? Жалко все-таки уничтожать елочки. Пускай все растут. Там такая, конечно, было надо было ту нарядить, украсить. Было бы более правильно, с моей точки зрения. Есть, конечно, было бы желательно, чтобы было красиво, там, там игрушки, там цветная, там гирляндочки. Ну, маємо то, що маємо.
На мою думку, краще живу нарядити і не рубати ліси.
Я вважаю, щоб десь там би коло клубу, як то раніше, до, до дорожки була квічена одна ялинка. От. І зробити круг, і можна там. Це більше і средства сохранило, і дітям було прекрасно. Лучше ті кошти потратити би на іграшки, все, чим на ту ялинку зрубаних.
Новорічний всеукраїнський турнір з міні-футболу серед дівчат відбувся в Іванівці. Змагання традиційно проходили на базі Іванівської спортивної школи. Юні учасниці з Одеської, Черкаської та Миколаївської областей мали нагоду продемонструвати свої сили. Загалом в спортивних протистояннях прийняли участь дванадцять команд, які в свою чергу були розділені на дві вікові групи і змагались за першість кожна в своїй.
Після декількох турів змагань ми вже бачимо лідерів. Це Уманські пантери, які на досить високому рівні грають дівчата. Ну, їх підготовка пояснюється тим, що вони приймають участь в чемпіонаті України серед команд Ю сімнадцять, Ю шістнадцять, Ю чотирнадцять. Саме склад цих команд грає у нас в міні-футбол. Також непогано виглядає на їх фоні команда Бригантини та команда Мрії також міста Ананьїв.
Всі учасниці серйозно підійшли до ігрових зустрічей, завоювавши своїх вболівальників серед глядачів. Чудові комбінації і реалізовані голи в ворота суперників додали видовищності і насиченості самим змаганням.
Ну, їм потрібно більше тренуватися, розвиватися.
Прагнути до, до, Ставити більші цілі.
До більших висот.
І такі турніри треба проводити частіше, щоб їхній рівень розвивався далі і далі.
З кожним роком все більшого розвитку набирає міні-футбол серед жіночих команд. А відтак зростає необхідність в підготовці юних спортсменок.
Що жіночий футбол в Україні починає дуже стрімко розвиватися. Плани, як кажуть, на будуще теж у нас є. Ми хочемо на базі тут в Бригантіни, я кажу, команди Іванівської, на базі той самої Атлетика Одеського і Ананьєва відкрити, як кажуть, фарм-клуби нашого клубу «Пантери», які будуть готувати дівчат, де тренера будуть отримувати заробітну плату, клуби будуть, клуб буде їм надавати екіпіровку, м'ячі, повністю для сприяння до того, щоб діти розвивалися.
Чергові змагання з міні-футболу провели на Іванівщині, а саме п'ятий та шостий тур традиційно проходив на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Участь у змаганнях взяли дев'ять команд, які у запеклій боротьбі виборювали свою першість. Непростими і напруженими видались ігрові зустрічі. Всі команди демонстрували гідний рівень підготовки. Однак зіграність і відточена майстерність деяких клубів далася взнаки.
В первую очередь хочу сказать про соперника. Хорошая команда, команда Ивановки. Очень хорошая, сбалансированная, сыгранная команда. Сложно с ними было играть. Э, Где-то, мне кажется, был недонастрой у нашей команды на соперника. И в связи с этим, скорее всего, я предполагаю, что проиграли именно поэтому. И еще немножко есть у меня нарекания в сторону судейства, б- но это мое субъективное мнение, конечно, что все-таки ивановская команда, ивановское судейство, ну, мне показалось, как игроку, я повторюсь, я как игрок, я не со стороны наблюдал, как действующий игрок, что все-таки было немножко необъективно.
Одним із цікавих ігрових поєдинків можна виділити гру між командами «Дружба народів» і «Вимпел». Гравці до останніх хвилин на полі не здавали своїх позицій, тримаючи у напрузі весь зал. Проте рівні сили суперників призвели до нічиєї чотири чотири. Одним із розгромних поєдинків цього туру видалось протистояння команд «Еспіріту» і «Агроплюс», яке закінчилось з рахунком один шістнадцять на користь «Агроплюс». Загалом п'ятий та шостий тур чемпіонату Іванівського району з мініфутболу серед команд першої ліги закінчився з наступними результатами. «Еспіріту Зірка» шість два, «Агроплюс» Лоуграна п'ять нуль, Дружба народів Вимпел чотири чотири, Патріот Дружба п'ять два, Петрівка Вимпел нуль чотири, Зірка Патріот п'ять шість, Еспіріту Агроплюс один шістнадцять, Лоуграна Дружба три три, Дружба народів Петрівка п'ять один.